А наші троє маленьких кошенят досі чекають на своїх друзів, власників, господарів, приятелів, називайте як хочете. Чекають на свої сім'ї. Досі живуть у нас, досі дівчина платить за перетримку, і ні одна людина ще не написала по жодному із них. Вони вже всі троє здорові та потребують любові та догляду. Кошенятка зовсім маленькі, і чим довше вони перебувають у нас, тим менші їхні шанси на те, що їх взагалі колись заберуть. Їм в районі 2,5 місяців, дуже охайні, всі люблять погратись, побігати. Якщо буде у когось можливість, то бажано забирати хоча б когось двох з них одразу. Або якщо є можливість, то подарувати цій трійці один дім, що є майже неможливим і складає всього відсотків 5. Тому придивіться на цих хвостиків, вони неймовірні, вони чарівні, вони прекрасні і вони чекають на тих, хто їх полюбить та надасть їм турботу та любов на все їхнє життя. А зв'язок з куратором цих котиків буде в описі під цим відео. Всім бажаю здоров'я, миру та даруйте нашим маленьким друзям щастя.